Додавання, видалення, редагування даних у базі. Давайте пригадаємо, яка структура таблиці реляційної бази даних, які об'єкти вона має, що таке ключове поле, які типи даних використовуються в електронних таблицях у мові програмування, що ви вивчаєте. На етапі проєктування бази даних для кожної її таблиці потрібно визначити перелік полів, ключові поля, типи даних для кожного поля з урахуванням особливостей конкретної системи управління базами даних. Для визначення переліку полів для кожної таблиці слід встановити, які властивості об'єктів обов'язково повинні бути враховані в цій базі. Наприклад, для об'єктів класи такими властивостями будуть назва та кількість учнів. У разі поділу класу на підгрупи під час вивчення деяких предметів можуть додаватись властивості кількість учнів в першій підгрупі та кількість учнів у другій підгрупі. Ці властивості будуть визначати імена полів, стовпців у таблиці бази даних. Ключовим полем у цій таблиці може бути поле назва, тому що значення цієї властивості є унікальними для кожного з елементів цієї множини. Не може бути в школі кілька класів з однаковими іменами. На наступному етапі визначаються типи даних для кожного поля кожної таблиці. При цьому слід врахувати, що тип даних впливає на швидкість опрацювання даних та обсяг пам'яті для їх зберігання та опрацювання. Під час уведення даних у поля таблиці слід уводити дані відповідно до того типу, який було запроєктовано на етапі створення структури бази даних. В одному полі бази даних можуть зберігатись дані тільки одного типу. Для зберігання даних певного типу в пам'яті комп'ютера використовується різна довжина двійкового коду. Розглянемо основні типи даних, що використовуються в Access. Тип даних короткий текст, обсяг даних до 255 символів. Тип даних довгий текст, обсяг даних до 63 999 символів. Тип даних дата й час, обсяг даних 8 байт, застосовується для зберігання значень дати між роками 100 і 9999 та часу між 00000 і 235959 включно. Тип даних грошова одиниця, обсяг даних 8 байт, застосовується для подання даних у валюті певної країни. Тип даних автонумерація, обсяг даних 4 байти. Застосовується для зберігання згенерованих програмою унікальних даних цілих чисел від 0 до 4 мільярдів 294 мільйонів 967 тисяч 295 і подальшого визначення поля як ключа таблиці.
Тип даних так-ні. Обсяг даних 1 біт. Застосовується для зберігання значень логічного виразу істина або хиба. Об'єкт OLE. Обсяг даних до 2 ГБ. Застосовується для зберігання об'єктів довільного типу, наприклад, графічні або відеофайли, довжина двійкового коду яких не перевищує вказане значення. Тип даних гіперпосилання до 8192 символів. Застосовується для зберігання посилання на веб-сторінки, файли в мережі або на комп'ютері користувача. Тип даних вкладення до 2 ГБ. Для прикріплення файлів з різним умістом, зображення, електронні таблиці, текстові документи, музика, відео та інші. Аналогічно до прикріплень файлів до повідомлень електронної пошти. Тип даних число. Обсяг даних 1 байт, 2 байта, 4 байта, 8 байт, залежно від значення властивості розмір поля. Розглянемо обсяги даних для числового типу, що використовується в Access. Тип даних байт. Довжина двійкового коду 1 байт. Застосовується для зберігання цілих чисел в діапазоні від 0 до 255. Тип даних ціле число. Довжина коду 2 байти. Застосовується для зберігання цілих чисел в діапазоні від мінус 32 768 до 32 767. Тип даних довге ціле число. Довжина двійкового коду 4 байти. Застосовується для зберігання цілих чисел в діапазоні від мінус 2 мільярдів 147 мільйонів 483 тисяч 648 до 2 мільярдів 147 тисяч 483 тисяч 647. Тип даних одинарне значення. Довжина двійкового коду 4 байти. Застосовується для зберігання дійсних чисел в діапазонах від мінус 238 до мінус 1,401 298 стотисячних помножено на 10 в мінус 45 степені для від'ємних чисел і від 1,401 298 стотисячних помножено на 10 в мінус 45 степені до 3,402 823 стотисячних помножено на 10 в 38 степені для додатніх чисел, і також число 0. І тип даних велике число, довжина двійкового коду 8 байтів, для зберігання дійсних чисел в діапазоні від мінус 263 до 263.
Крім наведених у таблицях типів даних, у Access використовуються ще два типи поля – це майстер підстановок та обчислювальний. Майстер підстановок використовується для полів, у яких значення вибираються з певного переліку. У цьому переліку значення підставляються з іншої таблиці або зі списку, введеного користувачем під час визначення типу поля. Наприклад, список з переліком класів школи з поля «Назва» таблиці «Клас» може бути підставлений у поле «Клас» іншої таблиці «Розклад». Тип обчислювальний використовується для здійснення обчислень за значеннями з кількох полів бази даних. Щоб установити цей тип даних під час створення нового поля, необхідно клацнути по напису «Клацніть, щоб додати» у рядку імен полів справа від існуючих полів в базі даних. Обрати тип даних обчислювальне поле і в списку обрати потрібний тип даних, над якими можна здійснювати операції. Увести у вікні побудовник виразів вираз, за яким буде здійснено обчислення, та вибрати кнопку ОК. Тип поля обирається за типом очікуваного результату обчислень. Можна здійснювати операції над числовими, числовий грошовий формат, формат дати та часу, та текстовими даними і логічними виразами. Наприклад, якщо потрібно визначити кількість моніторів, що залишилися непроданими в магазині, можна здійснити обчислення, віднявши від кількості моніторів, що надійшли в магазин, поле «Кількість», кількість проданих моніторів, поле «Продано». Під час побудови виразів назви полів включаються в квадратні дужки, а текстові написи – у лапки. Слід зважити на те, що неправильно визначений тип даних для певного поля може призвести до неможливості опрацювати певні дані або до їх втрати. Наприклад, якщо для поля дата народження буде обрано тип даних текст, то в подальшому неможливо буде виконувати математичні операції з даними з цього поля, визначити вік особи на поточний момент часу або порівняти вік різних осіб тощо. Під час змінення типу даних у відповідному полі всі вже введені дані зазвичай будуть втрачені та доведеться їх вводити знову. Тому під час проєктування баз даних намагаються мінімізувати обсяги даних за рахунок раціонального використання даних різних типів. Операції над полями бази даних здебільшого виконуються з використанням елементів керування вкладки «Поля таблиці». Для змінення типів даних полів і значень властивостей типів даних використовуються елементи керування групи форматування вкладки «Поля таблиці». Ці операції схожі з операціями в табличному процесорі Excel.
Додавати нові поля в таблиці бази даних можна також з використанням елементів керування групи «Додавання і видалення» вкладки «Поля таблиці». Для цього слід зробити поточну вкладку «Поля таблиці», вибрати в групі елементів керування «Додавання і видалення» потрібний тип даних. Повний список типів даних і їх форматів відкривається за вибору кнопки із списком «Інші поля». Увести замість імені поля за замовчуванням поле 1 потрібне ім'я, наприклад, прізвище. Виконати ці дії потрібно кількість разів для того, щоб ввести всі імена та типи даних необхідних полів. Та завершити процес введення імен полів вибором рядка під іменем поля. Слід зважити на те, що імена полів не повинні містити крапок, знаків оклику, квадратних дужок, прихованих символів, наприклад, символу кінця абзацу. Для видалення поля потрібно поставити курсор у межах одного з записів цього поля та в полі таблиці вибрати додавання і видалення та натиснути «Видалити», а далі підтвердити видалення поля і даних у відповідному діалоговому вікні. Для редагування таблиці бази даних, додавання нових полів, установлення формату типів даних також використовують подання «Конструктор». Для цього слід після відкриття бази даних слід у списку кнопки «Подання» групи елементів керування подання вкладки «Основне» вибрати «Конструктор» або виконати створення таблиці, конструктор таблиці. Для встановлення типу даних слід вибрати відповідне поле справа від імені поля та вибрати кнопку «Відкриття списку». Відкриється список типів даних, серед них слід вибрати потрібний. Після вибору типу даних поля можна змінити чи встановити значення властивості цього типу даних у нижній частині вікна на вкладці «Загальні». Вміст цієї вкладки змінюється залежно від обраного типу даних. Так, для текстових даних основною властивістю, значення якої слід установити в полі «Розмір поля», є максимальна кількість символів, яку можна буде вводити в поле. Для типу даних число у списку «Розмір поля» обирається один з типів числових даних, розглянутих вище. Крім того, для більшості числових типів даних на вкладці «Загальні» можна обрати у списку «Формат» один з форматів відображення числа – загальний, числовий, грошова одиниця, євро, фіксований, стандартний, відсоток, експоненційний. У списку «Кількість знаків після коми» можна вибрати потрібне значення цієї властивості числа.
Для типів даних дата й час, так, ні та грошова одиниця можна обрати вид форматування. Ці види мають багато спільного з аналогічними форматами числових даних у табличному процесорі Excel. Серед інших обмежень на значення, які можна буде вводити в поля таблиці, важливим є обмеження на обов'язковість заповнення певного поля під час введення даних. Для цього в нижній частині вікна на вкладці «Загальні» слід у списку «Обов'язково» вибрати «Так» або «Ні». Якщо встановлено «так», то в подальшому дані з усього запису не будуть зберігатись, поки не буде заповнено зазначене поле. Таке значення є обов'язковим для ключових полів. Для встановлення ключового поля слід зробити поточним відповідне поле і в меню «Конструктор таблиць» в розділі «Знаряддя» натиснути кнопку «Ключове поле» або відкрити контекстне меню поля і в списку команд вибрати «Ключове поле». Для відмови від установлення ключового поля слід ще раз повторити описані вище операції. Запам'ятай найголовніше. На етапі проєктування бази даних для кожної таблиці слід визначити перелік полів, ключові поля, типи даних для кожного поля з урахуванням особливостей конкретної системи управління базами даних. Для визначення переліку полів для кожної таблиці слід установити, які властивості об'єктів обов'язково повинні бути враховані в цій базі. В одному полі бази даних можуть зберігатися дані тільки одного типу. Для зберігання даних певного типу в пам'яті комп'ютера використовується різна довжина двійкового коду. Під час проєктування баз даних намагаються мінімізувати обсяги даних за рахунок раціонального використання даних різних типів. Неправильно визначений тип даних для певного поля може призвести до неможливості опрацювання певних даних або до їх втрати. В Access використовуються два особливих типи поля – майстер підстановок та обчислювальний. Майстер підстановок використовується для полів, у яких значення вибираються з певного переліку. Тип обчислювальний використовується для здійснення обчислень за значеннями з кількох полів бази даних. Додавання нових полів і записів, уведення даних у поля здійснюється в поданні «Подання таблиці». У цьому поданні також можна вносити зміни в типи даних полів, видаляти поля, додавати поля з встановленням певних типів даних, форматувати таблицю та окремі поля чи комірки тощо. Операції над полями бази даних здебільшого виконуються з використанням елементів керування вкладки «Поля таблиці». Для змінення типів даних полів і значень властивості типів даних використовуються елементи керування групи форматування вкладки «Поля таблиці». Додавати нові поля в таблиці бази даних можна також з використанням елементів керування групи додавання і видалення вкладки «Поля таблиці».
Для редагування таблиці бази даних, додавання нових полів, установлення формату типів даних також використовують подання конструктор. Імена полів не повинні містити крапок, знаків оклику, квадратних дужок, прихованих символів, наприклад, символа кінця абзацу. Дякую за увагу. Слава Україні!